Доброго ранку, любі малята, хлопчики, дівчата, шановні батьки. Погляньте і скажіть, яка пора року у нас? Так, правильно, зима. Чи подобається вам зима? Сніжна, вона гарна і казкова. А скажіть, як ви думаєте, а пташкам подобається зима? А чому не подобається? Так, бо важко знайти собі харчування. А як люди можуть допомагати птахам? Вони можуть сконструювати або купити годівнички, насипати насіння і підгодовувати їх. А ви вгадали, що це за пташка? Червоною грудкою, з чорною голівкою. Так, це снігур. І я пропоную вам його намалювати. Малята, а зараз ми з вами намалюємо ось такого красеня снігура. А якщо він любить червоні ягідки, ось ми і намалюємо його. Сидить на гілочці біля червоних ягідок. Подивіться, якої він форми? Круглої. Це у нього чорна голівка, дзьобик виглядає. Це чорне крило та чорний хвостик, а грудка вся червона. Для цього ми візьмемо два пензлика різної товщини, простий олівець, тарілочка, вушна паличка, водичка, коричнева, червона-чорна фарба, серветка, наші ручки та гарний настрій. Так, дивіться, я вже підготувалася. Для цього потрібно взяти щось круглої форми. У мене це маленька тарілочка, покласти та обвести довкола личко. Набираємо червоної фарби і будемо малювати грудку нашого снігура. Обережно тримаємо лівою ручкою, правою ми профарбовуємо.
Ось так. Обережно набираємо і повністю зафарбовуємо, не виходячи за наш контур. Ось так. Поправимо. Так, тепер ми наш пензлик добре помиємо та витримо серветочку. Бачите, не дуже добре помили. Ось так ще раз ми вимиємо. Зараз ми можемо трошки почекати. Почекаємо. Пензлик мочуємо і у водичку набираємо чорної фарби, тільки обережно. І будемо промальовувати голівку нашого снігура. Намалюємо півколо. Так, обережно, ось так, з'єднали, ось так. Є. Тепер ще трошки ми наберемо чорної фарби. Треба ще чорною намалювати у нас крило. Ми ось так малюємо крило нашої пташечки. Так, зафарбовуємо ось таке крило, а внизу, наче таким трикутничком. Ось так ми можемо ще отак виділити ще більше. Ось таке крило. Так, давайте ще трошечки більше. Так. І намалюємо дзьобик. Тоненький, маленький, короткий дзьобик. І намалюємо хвостик. Ось так він наче розходиться. Ось так. Ось так. Наша пташечка буде сидіти на гілочці. Так, зараз ми помиємо наш пензлик, перевіримо, чи ми правильно добре помили, ще не добре. Ось так. Ставимо, беремо широким пензлик і набираємо коричневу фарбу. Це ми будемо вже малювати гілочку, на якій сидить наша пташечка. Ось так. Ось, ось так.
І ось так намалюємо наші червоні ягідки. Ось так. Так, ми можемо трошки подовжити хвостик, бо щось у нас дуже маленький. Давайте трошки довший хвостик зробимо. Ось так буде більш... О, який гарний. Так, ось так, да? Крило. Якщо ось так, ми трошечки ще його подовжимо. Ось так. Тепер миємо пензлика, витираємо, ставимо на місце. Зараз беремо нашу вушну паличку, червону фарбу і промалюємо ягідки. Ми вже вміємо малювати і калину червону. Ось, щоб вони трошки більшої форми були, ми трошечки ось так по колу і промалювали. Ягідки у нас круглої форми. Ой, наша пташечка така задоволена, що гарна пташка Снігур у мене вийшла. А я буду чекати на фото вашої пташечки.